Всім привіт! Сьогодні у нас 86-й денечок, і ми пірнаємо в холодний басейн. Зараз я побіжу, гляну, яка там температурка, я вам скажу. Всім дякую за перегляд зразу наперед. Ну і погнали пірнати. Ну, водичка, я думаю, трошки вже прохолодніша, тому що все ж таки сьогодні похмуро. Та й вночі було зимніше. Ну, десь, я думаю, в районі 20. Ну, зараз ми глянемо. Як я і казав, рівно, рівнесенько 20 градусів водичка. Вже холодніше, ніж вчора, на 1 градус. Тому буде цікавіше. Погнали. Також забув сказати, сьогодні 20 число. Ух. Буде сьогодні, напевне, дощик, бо вже чую щось десь там, ніби моросити має. О. Мені наоборот подобається, коли менша температура на дворі. Коли не так не парить. Хоча сьогодні передавали 27 градусів, але насправді 20. Як вода. Хоча вода холодніше відчувається, ніж на дворі, на диво. Є.
Ось такий деньочок. Будемо сохнути. І ще багато сьогодні роботи. Всім дякую за перегляд моєму щоденнику та зустрінемося з вами в новому деньочку.